Я хочу поділитися одною важливою думкою. Я думаю, що для багатьох, а правильніше сказати, для всіх вона важлива. Ціна слідування за Ісусом Христом. Друзі, кожен з нас платить ціну. Кожен з нас платить ціну, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, чи коли ми прийняли це рішення. Від чогось ми відріклись, від чогось ми відмовились, кимсь, чимсь, можливо, ми пожертвували, коли вибрали йти за Ісусом. І різні дивні історії були, коли Ісус Христос вибирав учнів, коли Він їх просив, ідіть за мною, ідіть в служіння. Різні були ситуації, різні виникали трудності у них, і різна була реакція, і кожен з них щось просили. Кожен з них щось просили Ісуса. Хтось каже, дай я з батьком піду, з матір'ю попрощаюся, хтось з рідними, близькими, дай я якусь там справу, можливо, закінчу, ще ж потім піду. Ви знаєте, Ісус Христос дуже цікаво відповідав, кожному давав свою відповідь. Кожному давав свою відповідь. Євангелія від Луки, 9 розділ, з 57 вірша. І сталося, коли вони були в дорозі, хтось сказав йому: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. І сказав йому Ісус: лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Я буду робити деякі зупинки для того, щоб ми більш краще, знаєте, не в загальному глянули на текст і багато розсіялось і втратилось. Хтось сказав йому: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Друзі, я думаю, що всі учні казали так Ісусу Христу, не просто хтось. Їх було багато. Як 12 учнів, так і 70 учнів, і 120 учнів, і 500 учнів. Були різні групи, були різні аудиторії, кого Ісус Христос вибрав і з ким мав спілкування і давав певні, певні настанови. Друзі, сьогодні дуже важливо ті слова, які ми промовляємо Богові, коли ми маємо з Ним спілкування, ми маємо бути готові, що ми маємо відповідати за ті слова. А якщо Господь каже, приймай рішення, Андрій, я приймаю рішення, я даю тобі те, що ти хочеш, чи готов ти платити ціну? Чи готов ти терпіти, чи готов ти йти за мною так, як, можливо, я пройшов?
Ісус Христос, зауважте, Він нікому не обіцяв, знаєте, таких жити, знаєте, як на хмарах, таке життя безтурботне, все чудово, все дуже гарно, все благословено. І Ісус Христос цього нікому не обіцяв. Він казав, мене гнали і вас будуть гнати, вас, каже, будуть ненавидіть. За що? За слово, за правду, за істину. За вами будуть ганятися, вас будуть переслідувати, вас будуть тюрми саджати, вбивати будуть. Багато людей сказали, навіщо нам така віра? Навіщо нам такий Месія? Навіщо нам такий цар? Навіщо нам іти за таким Господом чи вчителем? По-різному люди називали. Хтось навіть і не повірив, що він Господь, тому що він ось так розповів ситуацію, ось так він показав шлях послідовників християн, що не просто боляче буде. Десь не доїдать, десь не допивать, десь комусь буде дуже-дуже боляче. Ісус далі каже про лисиць, які мають нори, про птахів, каже, а син людський не має де й голови прихилити. Друзі, отак Ісус Христос от в такому, як би сказати, в такій обстановці, отак Він розповідає про себе, вибирає учнів, що пішли за ним. Переконливо було чи ні? Переконливо було чи ні? Хто хотів би піти за таким вчителем? Перспективу він не показує, таку, знаєте, на цій землі чудову, яскраву. Він не показує. Він показує трудності, він показує проблеми. Ваш вчитель не має ні дому, не має нічого. Нори, там лисиці мають, птахи мають гнізда. Я нічого, каже, не маю. Ну будь готовий йти за мною. Будь готовий все робити, що я тобі скажу. Будь готовий до любого випробування. Будь готовий. Друзі, це на перший погляд здається, що перспектива нікчемна. Ну коли ці учні погодились і пізніше Бог відкрив їм перспективу, що їх чекає там, хоча для багатьох він і кінець відкрив, якою смертю вони помруть пізніше, після свого воскресіння. Ісус Христос, знаєте, який плюс Ісуса Христа? Один із плюсів, правильніше сказати. Він завжди всім казав правду. Друзі, якщо я вам скажу багатьом із вас, тут в церкві багато вас ніхто не буде сприймати. Тут в цій церкві багато хто вас буде оскорбляти, обіжати. Тут в цій церкві, знаєте, буде багато ще непорозумінь. Чи хочете ви тут залишатися далі?
Багато буде моментів непорозумінь. Но ми маємо сьогодні зрозуміти, друзі, ціна твоєї віри і спасіння, що ти маєш, як ти маєш реагувати на це все, наскільки ми можемо з вами любов'ю покрити. Друзі, наскільки ми маємо сказати, та пройду це взагалі мелочі. Хтось не подивився на мене, хтось гаркнув на мене, хтось іще такий. Хай би це було саме мінімальне, що в житті християнина, так чи ні? Ну, християни, вони можуть з цього зробити велику проблему. Мир наскільки втратить, наскільки допустить обіду, наскільки відкрити двері для диявола, що далі Ісус може вже нічого не казати. А дивіться, що Ісус далі каже. Це ще не все, друзі. Сказав же він іншому, слідуй за мною. Але він сказав, Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати батька мого. Твій що батько помер, да, мабуть, ні ще. А ти хочеш, скільки ти думаєш з ним жити, щоб його поховати? Служити, друзі, треба сьогодні. Церква Благодать. Служити потрібно вже сьогодні. Не чекати, поки якісь сімейні питання вирішимо. Батька, там, маму довести, можливо, ще до вічності, до переходу. Ще, можливо, хтось хоче будинок побудувати, квартиру придбати. А що, потім будемо служити Богу, чи що? А? Хтось каже, город треба засіяти, потім в церкву піду. Тут засіяв. Потім якась негода, каже, треба спасати город. Потім від бур'яну треба проривати. І так кожного дня, щотижня. Сказав же він іншому, слідуй за мною. Але він сказав, Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати батька мого. Але Ісус сказав йому, залиш мертвим ховати своїх мертвеців, а ти іди й сповіщай Царство Боже. Друзі, я вам скажу, слава Богу, що нас так в церкву, скажімо, з такими розмовами ніхто не запрошував. Нас сказали, приходь в церкву, Бог вас любить, все вас і вашу сім'ю спасе. Ніхто не казав, залиш батька і матір. Іди сюди. Ні? А ще одна перспектива. Ісус Христос каже, хто більше полюбить сина чи доньку, чоловіка, дружину, батька чи матір, каже, недостойні мене. Друзі, як вам перспектива християнства?
Ми маємо зрозуміти щось більше. Що це значить? Щось тут в цьому є цінне. Ісус Христос не просто такі фрази говорив. Ісус Христос не просто так себе поводив. Ісус Христос не просто це казав. Він розумів, якщо полюбиш більше мене, Господа, то навчися любити тоді по-справжньому і дружину, і чоловіка, і сина, і доньку. А хтось батька, хтось матір. Вже й християни, а досі любові немає. Вже й християни, вже й проповідів, мабуть, 53 почули. А любові досі нема до рідного, до близького. Чому? Знаєте, в чому відповідь? Бо Господа не полюбив, як потрібно. Полюби Господа, як потрібно, навчить і дасть тобі любов до ближніх, до рідної сім'ї своєї. А інший також сказав: я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з своїми домашніми. Але Ісус сказав йому: усякий, хто поклав свою руку на плуг і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Друзі, як би ви для себе зрозуміли цей вірш? Є люди, які наскільки прив'язані до домашніх, ні в церкву не хочуть прийти, ні на служіння поїхати, ні на евангелізацію, нікуди. Наскільки прив'язані? Це слово означає, друзі, якщо ми вибрали бути учнями Ісуса Христа, то значить ми маємо в будь-який час, чи вночі Господь нас розбудить, чи вдень ми почуємо від Нього команду. Як військовий. Знаєте, як військові сьогодні? Якщо їх навіть відпустили додому на тиждень чи наскільки передпочить, якщо йому позвонять, командир позвонить, щоб ти завтра зранку був там і там, він кидає все. Навіть якщо борщ їв, кидає борщ. Якщо навіть спать уже ліг, вдівається, збирається і бігом туди, де йому сказали бути. Слово Боже вчить, ми не маємо зв'язувати. Військовий, він не має зв'язувати себе. Поганий той військовий, поганий той воїн, який зв'язує різними домашніми речами. Друзі, Бог за те, щоб ми сьогодні уділяли час сім'ї, дружили, любили. Ну, щоб в нас ні в якому випадку не стала сім'я на заваді служити Богу. Розумієте, про що я? Я чув від багатьох людей, я не можу служити Богу, бо в мене вдома багато домашніх справ.
Коли запитуєш людину, давай помолимося, щоб Бог забрав ці домашні справи. Ні, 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 ні. Мене вони влаштовують, ці домашні справи. То питання виникає тоді в кому? В людині, друзі, так чи ні? Це знаєте, коли я нібито... Хто за плугом колись ходив? Ви знаєте, що це таке за плугом ходить? Хто на тракторі колись орав? Якщо ви перестанете дивитися вперед, а будете дивитися тільки назад на плуг, і що там після плуга залишається, це страшно уявити, яка у вас борозда буде вона. Чи до сусіда ви заїдете, чи в стовп якийсь, чи ще кудись, я не знаю. Чи взагалі десь, якщо там рядом якийсь обрив, чи туди можна з'їхати. Чітко ми маємо розуміти, знаєте? Ми маємо дивитися, що я залишаю після себе, но тримаємо яку саму ту дальню точку, яка там в цілі. І от туди ти постійно їдеш, і тоді в тебе рівна борозда. Так чи ні? Навіть під колесо треба менше дивитися. Туди трошки треба поглядувати, але ціль ось туди. Точно так в християнстві. Ісус Христос чітко каже, але Ісус сказав йому, усякий, хто поклав свою руку на плуг, тобто ми вже поклали, погодили служити Богу, проповідувати Євангелія, звіщать благу звістку і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Непридатний, друзі. Непридатний. Після цього призначив Господь і інших 70 і послав їх подвоє перед лицем своїм, і всяке місто та місце, куди сам мав намір іти. І сказав він їм, хоча жниво велике, але робітників мало. Отже, моліть Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Амінь. Ми будемо зараз через декілька хвилин звершувати молитву. Друзі, жнива дуже багато. Поля сьогодні в Україні дуже, дуже кричать, чекають на працівників. Дуже багато людей в занедбанні. Військовим сьогодні багато. Ми разом з братами, як капелани, служимо сьогодні, допомагаємо, виїжджаємо і на схід, і в лікарні, де ми можемо, служимо сьогодні. Бачили б ви ті лиця, бачили б ви ті очі.
В деяких людей в них взагалі життя в очах немає. Но через наше служіння, через Слово Ісуса Христа вони повертаються до життя. Вони розуміють, вони хапаються, як за соломину. А що, іще є шанс якийсь, іще є щось краще, іще є щось цікавіше. Те, чого ми ніколи не знали, розкажіть про це більше. Друзі, як важливо сьогодні нам, дітям Божим, бути працівниками на ниві Його. Брати, сестри, сьогодні в кожного є служіння. Всі ми, брати і сестри, ми являємося учнями Ісуса Христа. Сьогодні подивись, де сусід чи друзі, де працюємо кругом. Сьогодні ми можемо сіяти, говорити, розширяти Царство Боже, говорити про звістку спасіння. Сьогодні мало залишилось часу. Друзі, хіба ми не бачимо, що сьогодні дійсно пророцтво збувається те, яке було до війни? Що Бог забрав мир з цієї землі? Що сама природа буде воювати з людьми? Ми що, не бачимо, що сьогодні скільки потопів? Друзі, знаєте, що після потопів приходять? Голодомори, хто не знає. Земля не здібна буде вродити після того, що робить з нею потоп. Тому що родюче все знищується. І певна пленка покривається, і нічого не росте там. Велика робота треба, щоб ту землю відновити, щоб вона почала родити. Дуже багато проблем з'являється. І Бог сьогодні показує всім, дивіться, що робиться. Китай тоне, Росія тоне, Європа тоне. У нас в Києві теж бачу, вся вода піднімається вище і вище. Багато де що тоне, гради сиплять, лівні заливають. Пустелі ці піски піднімаються, несеться, знаєте, по всьому світу. Тисячі, тисячі кілометрів. Піднімає, знаєте, сотні тисяч тонн піска і розлітається по всьому світу. Щось робиться. Катаклізми якісь ідуть. І ще важчі йдуть часи на цю землю. Війни. Друзі, невже ми не бачимо, що Слово Боже виконується, все йде до кінця? Я хочу, щоб ми сьогодні з вами молилися, Господи, за що я хочу молитися? За працівників на ниві Божій, друзі. За працівників, які взяли за плуг і йдуть чітко те, куди Бог їх направив, не маючи якогось страху перед людьми, страху, можливо, перед дияволом, один страх перед Богом, одне виконання Слова Божого. Я взявся за плуг, я став учнем Ісуса Христа, я сказав Ісусу да. Я знаю, що Ісус Христос не обіцяв, можливо, на цій землі, знаєте, жити в золоті чи ще в чомусь. Трудності, переживання, ганіння, непорозуміння. Друзі, завжди на церкву клевітали, завжди, знаєте, церкву Божу, її переслідували, в тюрми сажали, в в'язниці. Да? Тобто це завжди воно було.
Завжди. Чому? Тому що Ісус Христос сказав, мене ненавиділи і вас не будуть ненавидіти. За що? Що ви несете істину, ви несете правду в цей гріховний світ, а цей світ не приймає істину і правду, тому будуть проти нас повставати різні. І ми маємо бути до цього всього готові. Це нормально. Це нормально. Тому я хочу разом з вами звершити зараз молитву. Боже, допоможи нам. Молимось, друзі. Бог наш великий, чудний, славний. Ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Схиляємося перед нашим Господом Богом. Ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу, Боже. Ти посилав учнів, Господь, на ниву, Господь. Ти сьогодні нас, Господь, також послав на ниву, Боже. Скільки сьогодні праці в Україні. В Україні свобода для проповіді Євангелія. Скільки людей сьогодні потребують спасіння, Боже. Скільки людей потребує сьогодні допомоги від Тебе. О, великий всемогутній Бог, допоможи усім нам. Господи, яви славу для всіх, Боже. Яви милість, Господь. Пішли працівників, Господи, на ниву Твою, істинних, Боже, богобійних, Господи, сповнених Духа Святого, сили Твоєї, страх Божий, щоб мали, Господь. Щоб не були гордіями, Господь. Бог наш, благослови, я прошу в ім'я Ісуса, і братів, і сестер благослови, щоб не було серед нас гордіїв, щоб не було, Господи, серед нас, Господи, людей, які обіжаються за кожне слово Боже. Я прошу, Господи, щоб ми сьогодні не себе любили, а Тебе любили. Щоб ми сьогодні переживали не за себе, Боже, а за людей, які гинуть, за людей, які сьогодні, Господи, плачуть, riдають, ті, які сьогодні, Боже, в лікарнях лежать, ті, які сьогодні на передовій, Господи, вони не знають, чи виживуть сьогодні, чи ні. За тими, якими ганяються, переслідують, Боже, все Ти бачиш. Яви милість Твою, яви славу Твою. О, Дух Божий, о, захисти усіх нас, Боже. О, яви милість, Господь, для всіх. Яви захист твій, Господь. Допоможи сьогодні. Церква Твоя благає і просить. Ми розуміємо, Ти дав відкриття, що це останні часи, Боже. Ти дав відкриття і розуміння, що забраний мир з цієї землі, Боже. Ти викриваєш, Ти очищаєш церкви сьогодні, Боже. Господи, Ти всякий гріх, всяку неправду Ти виводиш в світло, Боже. Виводь, очищай церкву Твою, очищай, освящай наші серця, наші душі. Твій мир, Твоя правда, Твоя істина, Боже. Хай буде попереду всього. Алілуя! Благослови, Бог наш, наречену Твою, Боже. Дай сьогодні, щоб працівники проснулися, Боже, схаменулися і сказали: Господи, ось я, пішли мене, пішли на ниву Твою, алілуя. Дай силу Твою, Боже, помазання Твоє хай буде на кожному із нас.
Нам потрібна, Господь, сьогодні сила Твоя. Нам потрібне розуміння. Нам потрібно сьогодні сказати «да, Боже». І щоб не було ні, щоб не було сумніву, тільки да. Да і вперед за Тобою, Господь. Проповідувати Євангеліє, проповідувати Царство Боже. Алілуя, Господь, допоможи усім нам, ми благаємо. Допоможи, о Дух Святий, алілуя. Алілуя! Являй славу Твою, Бог наш! Являй силу Твою, Господь! Поведи, укріпи сьогодні свій народ, алілуя! Благослови свій народ! Благослови, Господь, усіх нас! Прости, Боже, очисти, освяти, прости всяку лінь, прости всяку неправду, Боже! Сьогодні час працювати тут на ниві, а не втікати з цієї країни, Боже. Час працювати тут на ниві, Боже. Час проповідувати Твоє Євангеліє. Скільки людей прийшло сьогодні, яким потрібно сьогодні просто в рот вкладати, Господь, це молоко, цю їжу, Боже. Це словесне молоко, Боже, щоб вони отримували, укріплялися, зростали, щоб їхня віра укріплялася, Господи. Скільки людей сьогодні нововіровших. О, багатьом потрібно сьогодні Слово Твоє, багатьом потрібно тлумачення і роз'яснення, багатьом потрібно індивідуальні молитви, Боже, багатьом потрібна підтримка служителів, братів, сестер, щоб рядом стояли, Боже, пліч-опліч, Господи, тримали за руку. Як батьки учать маленьких дітей перші кроки робити, Господи, допоможи сьогодні усім нам, допоможи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо за всіх синів і доньок, за всіх синів і доньок, Господь, за всі церкви України, за всі церкви, Господь, місцеві по всій землі, за всю Твою Вселенську церкву, Боже. Благослови. Ісус, благослови. Ісус, підніми. Ісус, ободри. Ісус, укріпи нашу віру. Укріпи наші ноги, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Батько наш, все це ми просимо. Амінь.